На чолі з духовенством нашого міста помолився та провів божественну літургію на честь престольного свята храму Собору Пресвятої Богородиці новий керуючий Конотопсько-Глухівської єпархії Йосип. Подякував йому за візит та побажав міцного здоров'я і довголіття настоятель церкви отець Ігор.
Пусть всемилостивый Господь вам дарит здравие, крепости и многолетие. А мы, как священники нашего Шостковского благочиния и также соседней Черниговской Новгородской епархии, будем молиться о вас, что Господь вас укреплял на сем поприще. Всегда будем рады ждать вас и своей паствой, и прихожанами нашего храма.
В свою чергу владика Йосип закликав всіх вірян об'єднатися серцем та стати великою дружною сім'єю Церкви Христової, а також провів присутнім невеличкий лікбез, нагадавши, що потрібно казати у відповідь на слова «З нами Бог».
С нами Бог!
Есть и будет.
Родные мои, когда на Пасху приветствуются, говорят: «Христос воскресе», все отвечают: «Воистину воскресе». А на Рождество вы не знаете? Вы, наверное, забыли. Вы все знаете, только забыли, да? Отвечают: «И есть, и будет».
Хвалу новонародженому Ісусу та Діві Марії возвели цього дня пацієнти дитячого протитуберкульозного диспансеру, заспівавши цілу низку різдвяних колядок. Після чого процесія у складі священнослужителів та мирян вирушила навколо храму з хресною ходою. Послушник Руслан спеціально приїхав до нас із Західної України, аби за допомогою церковних дзвонів сповістити про велике свято. Він зізнається, що бути дзвонарем – справа непроста, а також помітив, що шосткинські храми відвідує зовсім мало молоді.
Хист треба мати, ну, треба мати покликання, щоб дзвонити. В Западній Україні багато людей ходить в церкву, а тут мало, ну, трошки мало ходить в церкву. Люди, молодь, вона не, вона не знає, що треба йти в церкву.
Завсідники ж святкувань не пропускають жодного богослужіння та говорять, що з кожним роком заходи в Куйбишевському мікрорайоні стають все більш цікавими і масштабними.
Каждый год мы приходим, каждый год отмечаем вместе с заводом, вместе с капсулем. Все прекрасно, все хорошо. Благодарю администрации и профкому нашего завода.
Будем и дальше всегда, сколько сможем, столько и будем ходить.
Ходим в свой, да, в свой храм. Батюшкой мы довольны своим. Все у нас хорошо, служба идет хорошо, все по порядкам у нас.
Владика Йосип поділився з нашою знімальною групою своїми першими враженнями від Шостки та її мешканців. За його словами, під час святкової літургії він відчув особливу любов людей, їх турботу про ближніх, палкі молитви до Бога.
Поздравляю всех вас с праздником Рождества Христова. Божье благословение, покров Царицы Небесной пребывает со всеми вами на многое и благое лето.
А поки архієпископ посилав Божу благодать телеглядачам «Акценту», біля входу в храм на його благословення вже чекало понад десяток вірян. Вони з радістю прийняли нового владику в свої серця. Єдине, чого тепер бажають, аби він подовше прослужив у нашій єпархії.
Впечатления от епископа Иосифа очень-очень светлые, очень такие <laughs> благодать Божья была.
Это от всей души говорю.
Очень нам понравился владыка, очень хороший, такой душевный. Ну, можно сказать, что мы его принимаем.
Ну, как сошествие благодать Божия, понимаете? Вот после, ну, когда служба шла, это правда, <laughs> это было так.
Капсульчанам свята потрібні, стверджує Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», тому що заробляються гроші ними важко, тож мають заслужене право їх витратити на власний відпочинок. День мікрорайону – це своєрідне підбиття підсумків своєї праці, можливість себе показати та на інших подивитись. Пан Чернов заводчан вважає людьми щасливими, адже, незважаючи на важкі часи, «Імпульс» продовжує працювати, а люди отримують зарплату. А також згадує, що саме завдяки вірі в Бога і виникла колись ідея відзначати престольне свято Собору Пресвятої Богородиці, а разом з ним і День Капсуля.
Но это было в самое сложное время, самое трудное, когда был бурьян, бурьян по колено, зарплаты вообще не было никакой, завод тоже думали никогда не возродится. И поэтому мы тогда решили вспомнить, что православие в самое трудное время выводило нас на путь истинный, к свету, к правде.
Є в Куйбишевському мікрорайоні жива пам'ятка, якою не можуть похвалитися інші мікрорайони міста. Це ялинка. Унікальність її в тому, що посаджена вона була в п'ятнадцятирічному віці і ймовірність її приживання була мінімальною.
Думали, никогда не возродится.
Але вона не тільки укріпилася корінням в тутешню землю, а й вже шосту зиму радує дітей та дорослих на Новий рік і Різдво, з гордістю розповідає Євген Чернов.
И поэтому мы решили. К нам приезжали с института лесоводства и э, конспектировали, что же мы сделали, как это так удалось, что такая э, пожилая елка, пятнадцатилетняя, высотой была на восемь метров тогда, и переехала, еще и прожилась. А ну, дело-то благое, потому что было, поэтому прожилась.
Євген Дмитрович привітав всіх городян з Новим роком та Різдвом Христовим, побажав жити тільки правдою і бути високодуховними особистостями. Приєднався до поздоровлень і міський голова Микола Нога, який кожного року разом з капсульчанами відзначає їх престольне свято.
Завдяки керівництву цього підприємства. Оборонщики завжди є, завжди були і завжди будуть сильними, потужними, енергічними. І от навіть у такий мороз іде свято, свято завдяки імпульсу, завдяки керівництву цього підприємства. Такі свята будуть і в других мікрорайонах, але трошки може бути менше. З Новим роком, з Різдвом Христовим, всіх святом!
На цьому духовна частина урочистостей передала естафету мирським. З головної сцени, яка розташувалася просто неба, заграли музики, залунали різдвяні колядки, а на аромат смаженого порося почав стікатися різночинний люд. Небо і земля нині торжествують, ангели і люди весело святкують.